Цьому місці, Господь, будь прославлений, возвеличений наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
І разом прослав Господа піснею дев'ятсот п'ятдесятий номер псалмоспіві «Тобі, добрий Боже, співати бажаю».
Добрий Боже, співати бажаю, рожевого ранку подячний псалом, я очі мої святу відкриваю, оточений ласкою неба кругом, я очі мої святу відкриваю, оточений ласкою неба кругом, чудово всміхається радісне сонце, привіт променистий на землю нам шле, широко відкрилося серце віконце, чекає, що ласка Господня пішле, широко відкрилося серце віконце, чекає, що ласка Господня пішле. Мелодія груди мої наповняє, щасливі хвилини в союзі з Христом, на струнах сердечних акорди лунають, хвалою прийняте перед Божим лицем, на струнах сердечних акорди лунають, хвалою прийняте перед Божим лицем. У серці моєму все спів не змовкає, за всяких обставин лунають пісні.
Дорогі брати і сестри, Бог дозволив нам сьогодні в цей день прийти в дім молитви, що і предстати перед Його святим лицем. Скажемо слава Господу, що Він дає для нас такий добрий час. І ми маємо в нашій церкві таке сьогодні свято. Дійсно маємо сьогодні свято, і браття наші дорогі відвідали нас, і ми маємо надзвичайне особливе служіння перед лицем Господнім. Я буду читати слова, один текст із Слова Господнього, де записано є в книгі Левит. І зачитаю із восьмого розділу такі слова, які записані з першого вірша. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Візьми Арона та синів його із ним, і шати, і оливу помазання, і бичка жертви за гріх, і два барани, і коша з оприсниками, і збери всю громаду до входу скинії заповіту. І зробив Мойсей, як Господь наказав був йому, і зібралась громада до входу скинії Заповіт. І читаю ще в цьому самому розділі, де говориться такими словами. І привів Аронових синів, це чотирнадцятий вірш, двадцять четвертий вибачаюся. І привів Аронових синів, і дав Мойсей із крові тієї на пипку правого їхнього вуха, і на великого пальця правої руки їх, і на великого пальця правої ноги їх, і покропив Мойсей тією ж кров'ю жертівника навколо. Це було в старому заповіті, коли Бог наказав для Мойсея, як поставити, як благословити, як помазати на служіння Арона і його синів. Сьогодні ми маємо велике і таке святкове служіння, бо рік тому ми вибрали наших братів не для того, щоб вони були зверхниками в церкві, але для того, щоб вони могли служити в церкві, служити як для народу, так і служити для Господа. І сьогодні це служіння, в яких особливе, так як у Слові Господньому написано є, вони будуть представлені перед лицем Господнім. Наше завдання, ми одне вже виконали, так як було сказано для Мойсея, ми зібрані перед лицем Господнім. І це має бути привселюдно так, як сьогодні у нас є. Ми хочемо, щоб і Господь благословив. І це посвячення, яке робив Мойсей для, перед народом Господнім, перед Ізраїлем, сьогодні воно має іншу трохи форму. Ми не маємо жертв, не проливається кров тварин, але в нас є посвячення більш досконале, яке дав Господь, це через благодать Духа Святого. Тому нехай Господь розположить наше серце сьогодні до молитви. Нехай сьогодні Господь благословить, щоб кожен із нас своїм, своєю молитвою був причетний до благословіння наших братів. Ми будемо молитися, щоб Бог благословив і сьогодні це служіння. Ми будемо молитися, щоб Бог благословив хористів, благословив усіх нас, і хай це служіння буде до вподоби Господу. Тому, дорогі мої брати і сестри, від щирого серця ми зараз, прихиливши коліна, будемо молитися до нашого Господа. Амінь.